Зловтіха – це найпотужніший і найздоровенніший крейсер в Конфедерації Незалежних Систем, але проіснував він всього три серії війн клонів. Косплеїв зірку смерті, тільки не знищував, а робив іонний вибух, тобто виводив все з ладу. Нам прийшов час подивитись третю серію з арочки про Зловтіху, що стане дванадцятою подією хронік війн клонів. З вами Skyraccoon, щоб сказати, най буде з вами сила, а зі мною ваші вподобайки, коментарі і поширення. Підписатися теж не забудьте, це важливо. Не дивлячись на те, що друга, третя і четверта серії першого сезону Війн клонів поєднані ось цим самим злорадством, важким крейсером, кожна з них – це окрема історія, яка в принципі є майже завершеною. Їх легко можна дивитися, не знаючи про існування інших. Та все ж таки ми подивимося з вами заключну серію арки, яку відкриває дуже дивна мудрість. Вдалий план той, що продуманий до кінця. Я думав, що вдача потрібна не продуманим планом, а продумані вони просто професійні і виконуються саме за рахунок продуманості, а не вдачі. Вступна промова розкаже зміст попередньої серії. Про цю медичну станцію, яка дуже прикольно цікаво, скільки їх всього у всесвіті зоряних війн. Одна над Крістовсісом зависала, тільки до неї вінатори стикувалися. А тим часом корабель, який вже навіть не може стрибнути у гіперпростір, хоробрі джедаї намагаються добити, а добити не можуть. І чомусь злорадство не може стріляти у відповідь, ніби ж йому тільки іонну пушку пошкодили. І все-таки три венатори завалити той крейсер не можуть. Хоча у тебе, Еня, в попередній серії був план кількома легкими корабликами завалити і злорадство, і Грівуса. А тепер трьох венаторів замало. Юларен красунчик поспостерігав кілька хвилин за корабликом і допер, в нього гіпердвигун не працює. І тоді до Ені доходить, що раз ми хочемо вбити Грівуса, треба мочити капітанський місток. Але щоб серія так швидко не закінчилася, граф Дуку робить «It's a trap!» Запитаєте, як? Заманив сюди шпигунку з Сенату Падме Амідалу, в якої мізків менше, ніж у C-3PO, бо того хоча б гризуть сумніви, з якого дива на переговори треба прилетіти кудись посеред космосу. Ми його знали як тупеньку бляшанку, але навіть він не довіряє Палпатіну. А Падме нічого така летить, каже, голова банківського клану збирається вийти з альянсу. Стоп. Банки були не незалежними? Оце я склеротик, отже, в другому епізоді вони були не зібрані з Дуку. Якийсь контракт там підписував. Цікаво, як весь цей час республіка існувала без банків. І тут Падме винирює з гіперпростору, ледь не розбившись об крейсер. Тобто розрахунки гіперстрибків не враховують такі ситуації?
Офігітільно. Хочете знати більше про гіперстрибки? Хутко до Пілархата. В нього там шикардосний ролик. Добре, хоч Асока сидить, моніторить ситуацію, бо іншим якось ніби пофіг. Я б зрозумів, якби такий доклад зробив хтось з клонів. Ну знаєте, ось ці ями з клонами, в яких вони займаються типу чимось дуже важливим. І поки всі намагаються розібратися, якого дідька вона там взагалі робить, мене пре, що ніхто не підозрює Палича. Уявляю, як він потім відмазуватись буде. Ну, мені подзвонив голова баньківського клану, і в нього був такий доброзичний голос, що я вирішив навіть не перевіряти ці координати. А кого до них відправляти, як не Падме? Ну, не делегацію ж з озброєною охороною. <laughs> От хто б не повірив такій пуськи. Звісно, її захоплюють. Вона вимагає продовжувати обстріл злорадства, але Еня чогось не хоче. Чого, хто зна. А Падме змушує мене показати вам ще один орден адмірала Акбара. Бо це була пастка. Колись при перегляді третього епізоду я був в шоці, що в них на крейсері є ліфт під номером три тисячі сто сімдесят чотири. Тепер не дивуюсь, по цьому крейсеру взагалі потяги ходять. Звісно, Зловтіха набагато більше інших крейсерів, але потяги? Ладно, хоча б один потяг. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В одному кадрі. Нахіба вони кудись їздять? Що в них за логістика? Крейсер працює на вугіллі, їм треба в топку підвозити кокс. Чи дроїди не можуть визначитись, в якому секторі їм би сьогодні попрацювати? Чи вони по барах та дискотеках катаються? Зарядні пристрої їм не поставили по всьому кораблю, і вони мають збиратися в кают-компанію. Чи всі ці потяги постійно носяться виключно для того, щоб як Грівусу допече кудись переміститися, довго чекати не доводилося. Чувак, купи собі електросамокат. Це буде економічно вигідно. Йдемо, каже Падме, я перезавантажила систему добре. Але куди ви йдете? А Плакун тим часом вирішує зазирнути в майбутнє і сказати: Геня, за ризиком і новими відчуттями поїхав. Запам'ятайте ці слова, ми до них повернемося. А Падме тим часом чомусь вирішила, що двері на кораблях це для слабаків. Полізла через шасі, напевно, тільки для того, щоб покосплеїти Джесі з історії іграшок два. А переміщення Грівуса ще й хтось коментує.
Обережно, потяг відправляється. Вітаємо вас на платформі.
До речі, номер платформи дев'ять і чотири. Ех, трошечки не дотягнув до дев'ять і три чверті, таку пасхаленьку профукали. А от виявляється, в чому прикол. Через шасі вилазила Падме, бо налаштувала корабель на самознищення. Бо якщо ти налаштовуєш корабель на самознищення, то виходити через двері не можна. Все ж логічно. Але Грівуса не вбила, бо він вміє швидко тікати, при цьому пхає дроїда, який дарує нам пасхаленьку.
Нащо так грубо?
О, як грубося.
І це не просто пасхалка. Насправді дроїди реально перейняли на себе усмішнітельну функцію зоряних війн, яку раніше виконував саме Джа-Джа Бінкс. Бо якщо ви передивитеся перший і другий епізод, ви помітите, що дроїди B один не були придуркуватими. От як у цій сцені. Від них навіть було якесь реальне відчуття загрози. Ну, звісно, не всім глядачам багато хто бухтів, що вони пушечне м'ясо, але з ними дійсно не було клоунських сцен, і голос в них був більш жахаючий. Типу, ми знайдемо їх. Я передивився весь перший епізод, з ними була одна забавна сцена. От де ніженьки так ходять, але це не робить дроїдів тупими. Цей образ був чітко закріплений за Джа-Джа Бінксом, який вибісив глядачів, його доводилося прибирати. В другому епізоді всі хахашечки скинули на C-3PO, а дроїди B один знову ж таки не були ідіотами. А от коли роль Джаджі зрізали повністю, бідним бі одинкам довелося переходити на гумористичний фронт. Тому що так, «Зоряні війни» – це розважальні фільми, і Джордж Лукас завжди хотів, щоб в них було щось таке гигишне для діточок. А генерал Грівус тим часом косплеїть фільми жахів. Обі-Ван обговорює з Енакіном, що в них геть нема плану. Хіба що Еніна ідея, як проскочити на корабель. Так а про кого тоді була ця мудрість? Про графа Дуку, що прислав сюди Падме? Так його план провалився. Еня імпровізував. Здається, синенькі літери летять в топку. А мені цікаво, якщо корабель Енакіна шикарно маневрує, ну хіба він потім відкриває ще одне крило, коли виходить у космос? Якби там хоча б якийсь двигун стояв. А Падме вирішила зламати коробочку на стінці, бо хоче на зв'язок вийти. Але приходить цілий загін з Грівусом на чолі, і ніхто не помічає Падме, бо приходить повідомлення, що скоро полагодять гіпердвігун, про що дуже хутко необхідно доповідати графу Дуку. А Падме заховалася за якимись уламками, і де вона їх взяла? Сама відірвала, як принцеса Фіона, кору від дерева. Ти мощніше будеш, ти залізо відриваєш. Дроїди помічають стиковку Енакіна, але за традицією зоряних війн не звертають на неї увагу.
Це що? Що це було?
Це нічого.
Схеми в тебе розбовталися.
У B один якісь більш розгорнуті відповіді. Лумінара, яка весь цей час розбиралася десь там з якимись сепаратистами, сподіваюсь, нарешті від них здихалась, починає крашити батон на Еню. Типу, знов він там щось барагозить. І Асока відповідає, такий мій вчитель, таке враження, що ти з ним щонайменше рік вже працюєш. У вас місій всього-то було Кристофсі з Татуїн, і он Плакуна витягли. Такий скайвокер-рознавець, куди там? Падме доскручує настінний ящик і якимось чином виходить на зв'язок з Асокою та конектить її з Енакіном. І навіть допомагає їм одне одного знайти. Бо перед нами сам крейсер Зловтіха, таємна зброя, про яку республіка не знала ані сном, ані духом. Тому, звісно, в нас є креслення цього крейсеру. Звісно, ми знаємо, хто там де і як знаходиться і як до кого може пройти, бо це Улюблені зоряні війни, улюблені зоряні війни. Персонажі прийшли з різних сторін до одних тих самих потягів, і Падме теж вирішила зробити скидоньку на пасхаленьку. І поки нам показують ніби такі напружені покатушки на потягах, Обі-Ван Кенобі йде на пошуки C-3PO, а Еня смокчеться з Падмочкою. Ось вони, нові враження, про які казав Плокун. Яке найекстремальніше місце, де ви смокталися? Лінкор сепаратів Зловтіха. А я нагадаю, що перед поцілунком Еня притягнув Падме до себе силою. А тепер силою Обі-Ван Кенобі тягне до себе C-3PO. Ні, тільки не сцена поцілунку! Фух, не було. Їх романтік потягом накрило, зробивши нам великодочку на людину павука. Р два ще доручають знайти C-3PO. Він зупиняє потяг і дай Бог вам не знати фізику, щоб не думати, якою траєкторією за інерцією мав би полетіти той протокольний дроїд. Це ж просто улюблені зоряні війни, улюблені зоряні війни. Обі-Ван збирався розфігачити гіпердрайв, а тут Грівус, бо він наказав дроїдам прослуховувати всі повідомлення. І я думав, вони прослуховують ті, що виходять з їх корабля. А Обі і Ені спілкувалися своїми бритвами. Це ж інша технологія. Ні, дроїди можуть прослухати все. Тож оточення дроїдами робить нам ще одну пасхаленьку, тільки міняє місцями Кенобі і Грівуса. Перед це і зістрибує, каже «Hello there!» І сам же продовжує генерал Кенобі. А я думав, навпаки, Обі тепер скаже «Генерал Грівус». Міняти все місцями так міняти. Тобто від Обі потім мало бути «Ти бовдур, твій хід!» Але ні, Грівус наказав дроїдам вбити джедая, і оскільки Обі дуже крутий, він просто влегку всіх розфігачив. Хоча раніше дроїдики ніби були якоюсь проблемою для джедаїв, ні? І ця передісторія дає нам розуміння, чому Грівус вирішив сам махатися з Обі-Ваном і не доручив це всім іншим дроїдам, що були навколо в третьому епізоді. Бо він вже бачив, що Обі все одно всіх порішає. Тільки так можна пояснити цю ідіотію. Грівус наказує охороняти систему і, звісно, п'ять дроїдів бі один – це найкраща охорона. Щойно Кенобі якихось там перекати смерть розфігачив, хто буде думати, що він впорається з бі-одинками? Цього разу друзі спілкувалися голосом без голограми, але Ені все одно почав валати на зв'язок, і це посилання на того зниклого Палпатіна з першого епізоду.
Еня послав тебе на мої пошуки. Чого ти чекаєш?
В сенсі, він тебе вже знайшов. Mission complete, чувак, а на Еню ностальгія виповзає. Я колись збирав дроїдів, тепер лише ламаю. Але ти ж корабель починив, ось ту розвалюху, на якій тепер літаєш. Еня сідає програмувати систему, а Падме змушує прибирати купу заліза. Чувак, можливо, ти з патріархату, вона твоя дружина. Це, звісно, огидно, але вона все одно сенатор, яка все життя жила з прислугою. Якщо ти її справді любиш, може, подумав би про те, що вони важкі. Дроїди бі два. Знаєш, там існує охорона праці, норми підняття ваги для жінок, ні?
А тепер доклад від Асоки, який мене просто розриває. Каже, все в бойовій готовності. А до цього як було? Ви теж в себе щось лагодили, як дроїди на злорадстві? Чи ти так, чергову фразу вкинула для відмази, бо тебе розриває від зацікавленості, що там і як? Ну, нам нарешті показують битву Кенобі і Грівуса не могли не показати. І тут не буде розкриття рук до чотирьох, щоб була купа мечів, бо він же ж себе не доапгрейдив. Я вам в огляді попередньої події про це казав. Тому Обі, подивившись, що цікавої драки не буде, просто стрибає на інший потяг і звалює. Падме завершує прибирання, Ені програмування, і вся кампашка збирається сходити на сумерки. І я маю на увазі не фільм, а корабель, він має таку назву. А щоб вони не звалили, Грівус сідає на винищувачі з дроїдами і переслідує наших героїв. Саме це його і врятує. Бо зловтіха тим часом зафігачилася в місяць, як Ені і запрограмував. Грівусу від жаху просто нема чого сказати графу Дуку, він просто вирубає зв'язок. Ну, щоб не було цього діалогу. Жах. А що, хіба не жах? Жах, то же я кажу жах. І зверніть увагу, Дуку, на відміну від світлої сторони, не кричить на комунікатор. Грівус рятується, як і Вейдер колись, благо діло, що на таких маленьких кораблях існує гіпердрайв.
Такі винищувачі не літають у відкритий космос окремо.
Напевно, заблукав.
І всі радіють, тому що зловтіха фігачиться об місяць, але чому ніхто не підозрює Палпатіна? Так, так, саме це питання, що було на початку серії, мене мучає постійно. Але давайте підсумуємо всю цю арку. В першій Енакін навчив падавана тому, чому його навчив колись Квай-Гон Джин. Хитрити, маніпулювати і робити все, що ти хочеш, порушуючи накази. У другій серії нам показали, що Еня здатен змінювати свої плани і усвідомлювати, що те, на що він здатен, на це можуть бути нездатні інші. Але для того, щоб він це усвідомив, необхіден тиск бухтьожу від Асоки і Пло Куна. Ну а в заключній серії арки нам показали купу ідіотів, що ні про що не хочуть думати. Ні про подставу від Палпатіна, ні про взаємини між Ені і Падме Амідалою, про які типу ніхто не знає, бо вони типу скриваються. Було дуже багато фан-сервісу, але відверто, ця арка майже ні на що не впливає. Фактично не розкриває персонажів і навіть найпотужніша зброя, яка була на початку показана непереможною і жахаючою, перетворилася на якийсь атракціон для покатушок, Діснейлендік. Тож ця арка аж ніяк не потрапила б у топ моїх улюблених, хоч кожна окрема серія більш-менш цікава. А які були враження у вас, пишіть мені про це в коментарях, бо я їх дуже люблю і читаю. Ну а якщо відео збере п'ятсот вподобайок, то я продовжу хроніки війн клонів. До зустрічі!